Відомий тележурналіст та краєзнавець, мій колега Василь Нагірний презентував нову книгу. Назва її «Коломийський календар історичних дат та персоналій». Це видання містить відомості про найяскравіших осіб та події столиці Покуття, починаючи від доби Середньовіччя і до сьогоднішніх днів. Презентація книжки відбулася у міському управлінні освіти.
Презентація книжки Василя Нагірного зібрала повен зал шанувальників у міському управлінні освіти. Привітати винуватця прийшло багато відомих людей. Серед них голова Коломийської РДА Михайло Негрич та голова міста Ігор Слюзар. «Коломийський календар історичних дат та персоналій» – вже третє видання тележурналіста та краєзнавця. До цього він випускав збірки сценаріїв до своїх телевізійних програм. Їхній стиль – художня документалістика. Нова книжка достеменно відрізняється від попередніх.
Ця книга розрахована на широке коло читачів, починаючи від учнів, скажімо, старших класів, закінчуючи викладачами вищих учбових закладів. Ця книжка – це свого роду енциклопедичний довідник, який дає, значить, інформацію про відомих людей і події, які сталися, скажімо так, десь від пізнього середньовіччя і закінчуючи нашими днями. Це є такий своєрідний історичний місток, прокладений протязі півтисячоліття.
До речі, схоже видання у Коломиї вже виходило друком на початку ХХ століття. Тоді його випустив знаний адвокат та видавець Кирило Трильовський. Ще одну спробу на початку 90-х робив Лук'ян Вардзарук. Василь Нагірний вирішив продовжити цю традицію. З кінця 90-х уже збирав інформацію. Паралельно почав вести ілюстровану рубрику «Коломийський історичний календар» у місцевих газетах «Моє місто плюс», «Коломийський вісник», «Коломийські вісти» і «Коломийська правда». Забуті імена та події писанкового краю у 2011 році краєзнавець почав висвітлювати і на телеканалі НТК та Радіо Сяйво. І лише недавно Василь Григорович вирішив упорядкувати і видати книжку. Вона стала 13-м випуском серії «Коломийська бібліотека», яку заснував Валерій Ковтун.
Фактично, я робив дослідження для себе. Займаючись дослідницькою працею, я, звичайно, мусив мати під рукою довідковий матеріал енциклопедичний, щоб більше економити час. Тобто не тратити час на те, щоб шукати ту чи іншу подію, ту чи іншу особу в довідниках, в енциклопедіях, в інтернеті, зрештою. І тому я почав робити ось такий для себе довідничок. І потім, коли я почав глибше його опрацьовувати, я зрозумів, що це вже самодостатнє видання може бути.
І якщо його відповідно проілюструвати, якщо допоможуть, звичайно, люди, зацікавлені в цьому проєкті, то воно б непогано виглядала, така настільна книжка для багатьох наших краян. І вже протягом двох десь останніх років я виношував цю ідею і, як я вважаю, успішно її реалізував. І дякую тим людям, які мені в цьому допомагали.
Статті в газетах, книги, програми на радіо і телебаченні. Нагірний прагне донести історичну правду до людей. І, схоже, у нього це відмінно виходить. У скорім часі краєзнавець планує робити прикарпатський історичний календар. Є певні напрацювання і щодо нових видань. Тож бажаємо йому успіху і нових творчих звершень.